Друзі, вітаю вас усіх і Господь ясно поблагословить кожного із вас. У нас є у кожного ревні, щоб біля нас люди зростали, щоб ми знаходили навколо себе вірних і передавали їм бачення, відкриття, Боже Слово, передавали те, що Бог хоче сьогодні робити в церкві, в нашій команді, щоб люди зростали, щоб люди плід приносили. Ми ревнуємо, щоб у нас. Були учні, були послідовники, щоб були ті люди, які приймають естафету, які приймають від нас вогонь, і запалюють інших людей. Тому апостол Павло і говорить, що Тимофій, те, що ти прийняв від мене, то передайте і вірним людям, які здібні, які мають можливість, спроможність. Які будуть передавати іншим, навчати інших. І це Боже Слово, і так мислить Бог, і так Бог хоче, щоб Євангелія розповсюджувалась, щоб закваска Божого Царства вона поширювалась. Так Бог бачить сьогодні твій вплив, коли ти свірло, коли ти сіль, коли ти палаєш, коли вогонь Духа Святого на тобі. І ось коли ти хочеш сьогодні, щоб біля тебе піднімалися лідери. Є певні принципи успішного лідерства. Це перший принцип. Ти робиш, ти приклад, ти показуєш, ти навчаєш, люди дивляться. Ти робиш, люди дивляться, ти робиш, ти показуєш приклад, як молитися, як, як жертвувати, як посвячуватись, як збирати апаратуру, розставляти, як все робити як для Господа. Це перший крок. Ти приклад, люди дивляться, дивляться, дивляться люди, дивляться, споглядають. І може чомусь навчитися і щось побачити. Другий крок, коли ви робите це разом. Ти запрошуєш їх в діло, ти разом пропонуєш їм робити. Ти бачиш, ти запрошуєш їх в служіння, в своє серце, в роботу, в бізнес, в покликання. І разом ви робите, ви робите разом. А потім треба, щоб було долегування, коли ти довіряєш. І люди починають вже робити самі, але ти допомагаєш, ти підказуєш, є певна корекція, ти надихаєш, ти підбадьорюєш і ти бачиш, через якийсь час люди, яких ти побачив, запросив служіння, показав їм, передав, вони спробували з тобою. Ти надихаєш, ти підбадьорюєш, ти коригуєш, ти підказуєш, як вони виходять на арену Божого Царства. І стають посвяченими гарними, сильними, помазаними служителями. Це наша історія. І таких людей я хочу бачити навколо себе. Амінь.